Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка радіостанції Лен-В. Це радіостанція low-band діапазону, автомобільна, випущена в 2000 році в місті Запоріжжя. Радіостанція відома як найбільш масова радіостанція, що випускалася в Радянському Союзі, ну і після його розпаду. Я її придбав десь у 2020 році за 1000 гривень. Вона була повністю запакована, тобто зі зберігання. І зараз я вам покажу, що там всередині знаходиться. Коробка, ось маркування. Це вже я її розрізав, коли вона вперше до мене попала. От, а зараз оце, думаю, треба її роздивитись добре і позбутися цієї коробки, бо вона велика, а радіостанція сама не дуже велика. Зараз побачите. Формулярчик і документація на неї. Відкладаємо. Тут у такій маслянистій упаковці знаходяться різного роду кріплення. Кутики якісь, ще там якісь цяці. Ну, це все потрібно для того, щоб її кріпити в автомобіль. Зрозуміло, що мені воно вдома не потрібно зовсім. Це просто якась прокладка. Це також. Ну, як бачите, тут більше місця займає всяке барахло. Гвинти. Так, це в нас такий динамік, який також десь в автомобілі кріпиться. І до того ж на ньому написано Made in Russia. Мабуть, я його позбудуся, бо він мені, чесно кажучи, не потрібен взагалі. Так, знак якості якийсь стоїть. Ну, не зовсім знак якості, це, по-моєму, якась печатка ОТКшна. Ну, а це, власне, сама радіостанція. Як бачите, вона по розміру набагато менша. Також якийсь вкладиш від ОТК.
Ну і ось наша радіостанція. Хороший такий корпус, міцний, непробиваємий. Давайте глянемо на шильдичок. Бачите, вона восьмиканальна, але всюди забитий один і той самий канал. Я цього не дуже розумію, але вже як є. Новенька, пахне заводом запорізьким. Оп, це наша трубочка. Легенька така, досить зручна. Шумодав, включення-виключення, суміщене з гучністю. Це дві кнопки селективного виклику. А з комбінацією цих клавіш ми вибираємо канал. Ну, у нашому випадку вибирати нема чого, бо канал скрізь один. Ага, а це тангенточка. Це тобто, я так розумію, коли трубка покладена, то в нас якраз таки працює селективний виклик. От. Живлення 12 вольт має бути. І антенка якась радянська, не знаю такої. Та й на живлення також треба шнурок шукати. Бо в комплекті, як бачите, більш нічого нема. Антени нема, тому я її підключати, перевіряти не буду. Не дуже то й цікаво, цікавіше просто подивитись на неї. Радіостанція ця була розроблена в 70-х роках сумісно з Болгарією, і йшла вона як заміна для радіостанцій Вілія і Граніт. Вілія і Граніт вони дуже схожі по форм-фактору на цю радійку, але вони складалися з декількох блоків, там окремо пульт, окремо прийом-передавачі були набагато більші. От. Ну а тут все в одному корпусі, тобто доволі компактно, як для тих років. Тим більше, що навіть зараз вона не набагато більша, ніж сучасна Motorola. Є варіанти цієї радіостанції Лен-В, яка ось тут стоїть.
А також є Льон Б і Льон М. Б і М це Б точно болгарська, М не впевнений, я їх взагалі мало бачив. Також є модифікація Льон 160 або Льон М 160, не пам'ятаю точно. Радіостанція та несумісна з цими лоубендівськими, бо вона зроблена на VHF, наш з вами звичний VHF. Як каже нам Вікіпедія, радіостанцій цих було зроблено більше мільйона штук. От, в різних модифікаціях. Є такі самі стаціонарні, які комплектуються також блоком живлення. Ну і оскільки вироблено їх було багато, їх відповідно багато знаходиться на руках у радіоаматорів, які їх переробляють, щось встраюють у ці корпуси, бо корпуси дуже подобаються. Блок живлення також там часто перероблюють під щось, того що він такий дуже зручний, як настільний варіант. Ну, отака от радіостанція. Може, вона як радіостанція не дуже цікава, але як артефакт свого часу цікава. От, тому я коробки з-під неї утилізую, а саму радійку поставлю десь на стелажик і нехай собі стоїть. Ну, якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі і до нових відео.